Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні двадцять восьме травня і поговоримо про меморандум, який Україна начебто підготувала з приводу перемир'я і передала Сполученим Штатам Америки. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайку, репост, підписку і, звісно, спонсорство, яке відкрите на нашому каналі. Не відкладайте це на потім, а зробіть прямо зараз. Дякую. Отже, кілька заяв чергових прозвучало з-за океану. Спочатку нову заяву зробив Трамп, ми її особливо коментувати не будемо, немає сенсу. Там він написав, що Путін грається з вогнем, і якби не Трамп, то у Росії були б дуже великі проблеми. До речі, перша частина цієї заяви дивно виглядає про якби не Трамп були проблеми, бо схоже на те, що Трамп якби захищає тоді Росію від цих проблем і рятує, по суті, Росію. Але там все ж таки найголовніше, що Путін грається з вогнем і треба якби війну закінчувати. Я чому е, кажу, що нам не треба багато часу приділяти цій заяві, тому що це типовий Трамп. Йому треба щось таке голосне зробити, якусь таку заяву апокаліптичного плану з погрозами, ще якимись там, власне, речами, ну а потім просто чекати на реакцію зі сторони тієї країни або там лідера, ну, на яку чи на якого, власне, ця заява була спрямована. В даному випадку захищати свого лідера в лапках кинувся колишній нанопрезидент, а зараз по сумісництву алкоголік Дмитро Медведєв, який написав, що Трамп неправильно себе поводить, і взагалі такі погрози можуть закінчитися Третьою світовою війною. Ну, те, що росіяни витягнули Медведєва і кинули його ну, на амбразуру, якось спростовувати ті заяви, які зробив Трамп, ну, само по собі є дуже показовою історією. Ну і, звісно, там російські так звані блогери почали розказувати про деменцію і про багато інших речей з точки зору такого ейджизму, да, роблячи ставку і акцентуючи увагу, значить, на тому, що Трамп далеко не молода людина. Цікаво, що про свого типу президента, диктатора, вони нічого такого не пишуть, хоча Путін не набагато молодше, і, власне, всі ці речі можна вживати по відношенню до нього. Тим не менше, найголовніша і найцікавіша заява, яку я пропоную сьогодні обговорити, яка буде мати ще, ну, такі далекосяжні наслідки, це, власне, заява спецпредставника Трампа по Україні Кіта Келлога. Він взагалі активізувався останній тиждень, робив кілька заяв, ходить на телебачення в Сполучених Штатах. І тут треба зазначити, що, по-перше, йому журналісти ставлять дуже чіткі питання, і він, по-друге, дуже чітко на ці питання відповідає. Тобто він, знаєте, там п'ять-сім хвилин може говорити, але за ці п'ять-сім хвилин він дає стільки інформації, що ну, ми можемо потім аналізувати довго, і там реально є певні речі, які важливі з точки зору завершення війни. Отже, що сказав Келлог? Я на кількох важливих моментах акцентую вашу увагу. Ну, по-перше, він згадав про те, що Трамп та з Путіним взагалі говорив більше тижня назад, і вони домовилися, що росіяни підготують меморандум, ну так, технічне завдання. Тобто Келлог уточнив, що під меморандумом ми маємо на увазі технічне завдання, як вони взагалі бачать завершення, власне, активної фази бойових дій. Мова не йде не, йде не стільки про завершення війни, скільки про завершення активної фази бойових дій. І от Келлог каже, ми отримали це від української сторони, тепер нам потрібно отримати це від російської сторони. Після цього ви берете обидва документи і поєднуєте їх, складаєте разом і ставите запитання, де можна знайти спільну точку дотику, щоб звести все докупи. І от коли ми отримаємо їх, ну, цитата Келлога, їх це росіян, терміновий план в лапках або меморандум, тоді складемо спільний варіант і відбудеться ще одна зустріч. Тобто, по суті, Келлог тут каже дві важливих речі. Україна передала цей меморандум, і ми говорили з вами в ефірі і на стрімі про те, що, власне, Україні треба було це дійсно зробити першою. Єдине, що викликає зараз запитання, чому українці знову в черговий раз дізнаються про те, що ми американцям щось передали, власне, з заяв американців. Чому про це не сказав Зеленський під час своїх традиційних звернень? Чому він, наприклад, не озвучив хоча б ключові положення цього меморандуму? Я не кажу, абсолютно не стверджую, що треба було його повністю опублікувати, тим більше, якщо Келлог каже, що це технічне завдання, але ж очевидно, що там є певні вихідні умови, похідні умови, без яких прийняття якихось рішень апріорі неможливо. І Україна ці умови озвучує. І, ну, було би правильно, мабуть, їх озвучити, в тому числі громадянам України, щоб ми знали, що там все окей, немає ніякої зради, немає ніяких питань. А так виходить, що оскільки е, ми дізнаємося про цей меморандум від Келлога, і явно вже українська влада не буде зараз його якось коментувати, то е, це породить, як мінімум, породить хвилю конспірологічних теорій, які будуть на різних е, анонімних телеграм-каналах, в тому числі афільованих з владою, які будуть розказувати все це в дихотомії зрада-перемога. Да? Тобто в них отак от їх буде хитати, і це точно не сприяє психологічній стійкості, інформаційній стійкості українського суспільства. Така собі історія. Треба було все ж таки, мені здається, ключові положення цього меморандуму озвучити, тим більше, що Зеленський та вже про такі речі говорив. Чому їх не повторити, не зробити це публічно і таким чином, до речі, в черговий раз пошити в дурні росіян, ну, питання відкрите. Ну, я єдине можу собі там, так би мовити, представити, що не всі там пункти, які є в цьому меморандумі, вони, наприклад, можуть бути однозначно сприйняті українським суспільством. І, можливо, для того, щоб не починати якусь е, серйозну дорослу дискусію е, і не давати відповіді на питання, ну, яких просто немає, власне, у влади, вони вирішили цей меморандум не публікувати, просто тихо передали е, американцям. Хоча, ще раз повторюся, з інформаційної точки зору правильно було про це нам заявити, що ми вже на другий-третій день цей меморандум підготували, ми дійсно хочемо миру, хочемо завершення війни, на відміну від, від російської сторони. Але, ну, як казав колись Леонід Кравчук, маємо те, що маємо. Далі, Келлог сказав ще одну дуже важливу річ, що тут є, правда, питання, що воно буде реалізовано на практиці. Він каже, що буде ще одна зустріч. Ми вважаємо, що вона, можливо, відбудеться в Женеві. Хотіли провести в Ватикані, але росіяни не захотіли туди їхати. Тож Женева може бути наступною зупинкою, а далі найцікавіше, де зустрінуться всі три головні лідери – Путін, президент Зеленський, президент Трамп, щоб узгодити це питання і підписати якийсь документ, щоб припинити цю війну. Тут взагалі цікаво, що Келлог каже президент Зеленський, президент Трамп, але не каже про президента Путіна, а просто каже Путін. Да, він вживає поняття лідери, але от, знаєте, мені здається, що це не просто така обмовка, це, ну, спеціально зроблено. Келлог дуже досвідчена людина, він досвідчений не тільки генерал, він досвідчений аналітик, це дуже важливий момент. І він таким чином якби показує, що він Зеленського, Трампа все ж таки на одну сторону ставить, Путіна якби на іншу. Але, знаєте, оця друга частина заяви, вона виглядає поки абсолютно ну, нереальною, оскільки представити, що Путін в найближчий час кудись там їде, тим більше, наприклад, в Женеву. Тут питання з Міжнародним кримінальним судом, питання взагалі з тим, що Путін боягуз. Тобто він в такі, ну, в такі країни без е, е, кількатижневої підготовки, а іноді кількамісячної підготовки точно не відправляється, тому що схиблений на своїй безпеці, він же постійно боїться, що його хочуть вбити, отруїти і так далі. Ну і найголовніше, Путін може кудись поїхати навіть на таку тристоронню зустріч тільки за умови, якщо там вже буде якийсь готовий документ, він зможе якби поставити свій підпис під цим документом, і цей документ, ну, він буде виглядати для нього абсолютно виграшно. Я, чесно кажучи, не можу уявити собі зараз таку історію, що ми підпишемо щось таке, що Путін однозначно буде вважати своєю перемогою. Тому ця заява Келлога, вона більше є, мабуть, певним сигналом в бік росіян, що давайте зустрічатися, давайте говорити, давайте обговорювати. Ну і якщо це буде не Трамп, Зеленський, власне, Путін, то хай буде якась там російська делегація, яка приїде, ну і принаймні привезе свій меморандум, який росіяни вже другий тиждень готують.
Так що Келлог з одного боку сказав кілька цікавих таких речей, які дійсно говорять про те, що ну, перемовини тривають, ми просто бачимо тільки верхівку, а насправді процеси вони достатньо активні, але бачимо, що знов-таки, виходячи з цих заяв і такої нетерплячки Трампа, який каже, що Росія грається з вогнем, Російська Федерація поки не збирається, не збирається, це показовий момент, значить, не збирається швидко сідати за стіл перемовин, а продовжує тягнути час. Спочатку вони для затягування цього часу власне використали безпосередньо обмін полоненими. Для нас це абсолютно актуальна, абсолютно правильна історія. Добре, що ми змогли нею скористатися і повернути своїх хлопців, дівчат, і цивільних, і військових, власне. Але для росіян це не більше, ніж маніпуляція. Зараз вони продовжують маніпуля... маніпулювати цим меморандумом. Ну і я думаю, що вони ще мінімум кілька днів, можливо, і не днів, будуть тягнути. Або е, передадуть якийсь дуже-дуже чорновий варіант американській стороні, а потім скажуть, що давайте ми десь зустрінемося, там українська, російська делегація, і почне конкретно за посередництво, можливо, і без посередництва Сполучених Штатів, цей меморандум, власне, обговорювати. Це знову дасть росіянам мінімум там тиждень-два, потім можна сказати, що ми вислухали іншу сторону, нам треба тепер узгодити якісь там зміни, подумати над спільним проектом. Ще це буде тиждень-два, і дивіться, і так от ми не встигнемо і подивитися назад, а півліта пройде. Півліта, під час якого російська армія веде широкомасштабний наступ і намагається атакувати Україну по всій лінії, власне, фронту. Так що тут поки ніяких особливо змін немає, і заяви Трампа про те, що він там хоче е- якось змусити Росію швидше сідати за стіл перемовин, ну поки такого ефекту е, не мають. Хоча я думаю, що ще пару тижнів, і в тому числі Трампу, і взагалі америка... американській владі тут прийдеться приймати рішення. Затягувати далі просто неможливо. Їм треба е, якось на це реагувати, ну і, власне, примушувати чи не примушувати Росію сідати за стіл перемовин. Де відбудеться ця зустріч? Давайте на фінал. Вона відбудеться, я думаю, в Туреччині. З цим пов'язана і активність, власне, міністра закордонних справ цієї країни. Він злітав в Росію, поспілкувався там, тепер планує приїхати в Київ. І турки все будуть робити для того, щоб зберегти за собою цю роль посередника, роль медіатора, не відмовлятися від неї, оскільки для них це дуже вигідна історія. Вона їх і геополітично підвищує, вона і е, дає додаткові якісь бонуси Ердогану. Ну, Ердоган за допомогою цього він може і інші якісь питання вирішувати, які там пов'язані з Сирією, наприклад, деякими іншими країнами. Тому турки, скоріш за все, свого тут не опустять, і з великою ймовірністю не буде поки ні Ватикана, ні Швейцарії, а буде Туреччина. Може не Стамбул, може якесь інше місто, тим більше, що в Туреччині прекрасних міст вистачає, але, е, скоріш за все, е, поки Не буде змінена, змінений напрям, да, не буде змінене це власне місце зустрічі. Для нас варіант це, давайте відверто скажемо, є далеко не найгіршим, оскільки з турками в нас більш-менш нормальні відносини, і Туреччина, ну, точно не підіграє відверто в питаннях завершення війни Російській Федерації. Це вже за нинішніми часами достатньо великий плюс, ну і будемо сподіватися, що ми цим плюсом скористаємося. Дякую, що сьогодні були зі мною. На цьому все і до наступних зустрічей. Слава Україні!